Привіт, друже. Отримав другу посилку на заміну і знов прийшло то саме, все одно, що я <laughs> нічого не отримував. Один прийшов нормальний, от він зараз я підключив, от природній фон, підношу. От. Датчик диму, все реагує, все супер. От. От. Під'єдную, так, забираю його, під'єдную другий. Цей навіть кольором щось відрізняється, видно, що він з заводу, напевно, йшов бракований. Чи що йому було, бо от всі, всі десятки, які я купляв в тебе, всі мали колір ось такий, типу блискучий. Ну, з плямами там, плесень, все таке гниле, звісно, але видно, що він колись був блискучий. А цей весь от такий різнокольоровий, ніби його з багаття дістали і там жарили довго. Якийсь матовий, незрозумілий. От під'єдную його, показую, як працює. Зовні цілий, ну, ідеальний, новий, там, без царапинок. От, під'єднав. ка зе. Постійний зашкал. Від'єдную. Під'єдную знов. От. Тупо ка зе. Напевно, можна навіть подивитися, як всередині тліє розряд. Від'єдную. От вже перестав. От, загорівся і не гаситься. Від'єдную, перестав. Ну, в темноті би краще було б видно. Тому цей, кажи, куди відправити тобі. Ось так він виглядає. Зовні ціленький. Все клас, от сюди ціленька. Ось такий колір має і труп. А от який колір має цей інший, приїхав справний. Ну, робочий. Різниця в кольорі конкретно.